Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Погрози застосування ядерної зброї є небезпечними, морально неприйнятними і порушують міжнародне право. Про це йдеться в заяві глави МЗС Австрії Олександра Шелленберга. Мовляв, у всіх ядерних державах модернізується ядерна зброя і все вказує на нову гонку озброєнь з більшою кількістю учасників, ніж за часів холодної війни. На думку Шелленберга, ризики ядерного конфлікту або аварії залишаються дуже високим. Росія погрожує застосувати ядерну зброю в рамках своєї агресивної війни проти України. Ось цитата.
Небезпека ядерної ескалації, навмисної чи випадкової, є вищою, ніж вона була протягом тривалого часу. Настав час раз і назавжди розвіяти небезпечний міф про те, що ядерна зброя створює безпеку, навіть якщо вона призначена для стримування. Вона є ризиком для всіх нас і не знає кордонів. Ми повинні знищити її до того, як вона знищить нас. Олександр Шелленберг, глава МЗС Австрії.
Про це не тільки будемо говорити далі. Зараз з нами в студії Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Ростиславе, доброго ранку вам.
Вітаю.
Вітаємо.
Ми розуміємо, що війна, яка триває в Україні, вона ведеться неадекватами. Я маю на увазі представників Російської Федерації. Наскільки високий ризик, за вашою аналітикою, за вашими спостереженнями, ядерної війни з боку Російської Федерації? Чи наважиться на це?
Знаєте, от, єдиний момент, про який би хотілося сказати, взагалі завжди, ну, відколи було, скажімо, створене ядерне озброєння, були створені ядерні держави, ядерне озброєння рахувалось як озброєнням такого оборонного або превентивного моменту. Ну, тобто, що ти на нас не нападай, тому що ми ядерна країна, і ми можемо у відповідь застосувати. І мені здається, Росія – це перша країна, яка почала публічно, в тому числі, оцей певний ядерний шантаж. Тобто є велика кількість конфліктів між великою кількістю, в тому числі і ядерних країн. Ми можемо згадати там, наприклад, ну, ряд країн, які в тому числі мають ядерний потенціал. Ніхто ніколи собі не дозволяє такі слова, там певні, які можна сказати, знову ж таки, які можна трактувати по-різному. І навіть ви пам'ятаєте, коли була зустріч китайського лідера Сі Цзіньпіня і Байдена, вони тоді сказали зразу, що типу ядерно, давайте в сторону, ми про це не говоримо. Ну, тобто, іншими словами, якісь конфлікти або погрози щодо ядерного застосування – це но-но-но-но, тобто ми цього не підтримуємо і це не є правильно. Тому що, знову ж таки, ядерне озброєння рахується як озброєнням противаги певної. І оце ключова історія, що ми можемо взагалі зараз констатувати, що, ну, з іншої сторони, у нас ворог, ну це, вибачте, за, можливо, таку тавтологію, не те, щоб хочу, знаєте, таким шапкозакидательством, ну там мавпа з гранатою, ну що вона зробить, ну ніхто не знає насправді. Але якщо оцінювати адекватно, знову ж таки, оцінювати адекватно всі абсолютно, ну, скажімо, важелі, те, що ми бачимо по стану на зараз, і дані нашої розвідки, я можу сказати, що Можливе застосування ядерного озброєння все ж таки є надзвичайно маловірогідним, тому що це буде мати надзвичайно великі наслідки для самої Російської Федерації і публічно, і не публічно. Європейські лідери, і не тільки європейські, це в телефонних розмовах говорять з Путіним, що ми будемо вимушені застосувати превентивні удари. Але, знову ж таки, я вкрай низько оцінюю цю маловірогідність, але ми, звичайно, повинні бути готовими до всього. Що маю на увазі готовими бути до всього? Тобто ми повинні розуміти, що ворог зі своєї сторони, він є там, умовно, скажімо, не зовсім адекватним і не живе, мені здається, в цій реальності. Да? Що може йому прийти в голову? Тому наша задача, знову ж таки, що я маю на увазі, працювати превентивно в тому числі, спілкуватися з нашими міжнародними партнерами, щоб тиснули, щоб постійно про це повторювали, що це недопустимо. Навіть говорити в публічному просторі про такі можливі моменти або просто нагадування, знаєте, як таке брязгальце, що в нас є ядерний потенціал, це неприпустимо. І в тому числі це два ключові ігроки, це Сполучені Штати Америки і Китай, з якими нам потрібно комунікувати щодо цього питання.
Ось з приводу Китаю, коли звучали перші заяви, потім надійшла інформація, що, ну, начебто Пекін зробив непрозорий натяк Кремлю, що, ну, мовляв, тут не грайтесь. І знову лунають заяви. Скільки таких китайських попереджень, перепрошую за двозначність, має бути, щоб Кремль забув, принаймні вголос погрожувати ядерною зброєю? Чи це не ця історія?
Я поясню, насправді, знову ж таки, я переконаний, що в них є там ще своя внутрішня комунікація, маю на увазі саме між Російською Федерацією і Китаєм.
Угу.
І я знову ж таки, і в тому числі враховуючи цей фактор, і те, що ми бачимо, ну, скажімо так, з даних наших розвідок, аналітичних інститутів, багато іншого, можна проаналізувати, що, знову ж таки, вірогідність є надзвичайно малою. Але щодо того, що вони все одно періодично, ну, скажімо, починають там побрязувати або нагадувати, це показує про певну критичність ситуації і також це насправді, от ви підмітили, я про це не казав, це насправді дуже вагомий фактор, тому що мені здається, якщо б зараз провести соціологічне дослідження в Російській Федерації, якщо не помиляюсь, навіть були такі запитання, чи типу, ми маємо право застосовувати, так, ми маємо право застосовувати і так далі.
Це нагадують своїм?
Тобто, насправді, цього хліба і зрелищ вимагає в тому числі певне суспільство, яке є подекуди більше неадекватним. Тому що я вам скажу, як людина, яка періодично отримувала соціологічні дослідження з цієї країни, то там країна в цьому такому, знаєте, культурно скажу, шизофреніків, тому що дуже багато вони відповідають на одні й ті самі питання двояко. Ну, тобто вони, наприклад, там, умовно кажучи, за найшвидше завершення СВО, 80% за найшвидше завершення СВО. І в той час вони за, там, наприклад, умовно кажучи, підтримують другу мобілізацію. Ну, тобто, Як це може, ну тобто коріниться?
Угу.
І таких питань насправді дуже багато, де вони з однієї сторони за, з іншої сторони вони проти. І знову ж таки кажу, таких моментів є дуже багато. Тому ми повинні розуміти, що в першу чергу все, що продукує Російська Федерація, вона продукує в першу чергу всі меседжі і смисли для своєї внутрішньої аудиторії. Її треба чимось забавляти, її треба забавляти тим, що відбувається в нас, тому що, ну знову ж таки, якщо вони повернуться до повістки внутрішньої і будуть розповідати про ці гори трупів, які вони залишили під Соледаром, да, то трошки буде, я думаю, стан їхній більш плачевніший.
Давайте ще про меседжі, які пов'язані з росіянами. Вони щось чи підозрюють, чи зрозуміли. Росії буде дуже непросто. Ілюзії тут не потрібні. Так резюмував результати зустрічі в форматі «Рамштайн» заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв. Мовляв, Україна виявилася дуже небезпечним противником, а тепер ще й озброєним. Медведєв також припустив, що незабаром у світі з'являться нові альянси з країн-противників США і ЄС. І тоді настане так звана рівновага. Якщо не буде надто пізно, каже Медведєв. Про що це він говорить? Про яку рівновагу? Чого зараз бракує Росії?
Важко взагалі коментувати людину, у якої є певні труднощі і проблеми з вживанням певної виду речовини. Тому насправді я можу сказати, знову ж таки, ну, те, що він говорить дуже часто абсолютно неадекватні речі, абсолютно божевільні, мені здається, що це, знаєте, певне таке вислуговування перед царем, нагадування про себе, що я є, я самий вірний тут і так далі. Це перша історія. Друга історія, знову ж таки, про можливі там союзи, про те, що це все, що відбувається, вони вже є. Вони вже є. Ну, тобто вони можуть не називатися, умовно кажучи, НАТО, да, але вони вже є. Тому що є союз там з підтримки України. І це практично весь західний цивілізований світ, який абсолютно підтримує, який розуміє, що відбувається. І ми бачимо, що знову ж таки процеси пішли. Вони, можливо, не завжди так, як би нам хотілося, в тій швидкості, в наданні там кількості там тих самих танків та багато іншого, але цей процес він йде, і ніхто не відмовляється. І ви замітьте, от я як людина, яка саме знаходжуся в інформаційному штабі і саме займаюся там, скажімо, і аналізом, і аналітикою те, що відбувається в інформаційному просторі, як в нашому, так і їхньому, я можу сказати, що от якщо проаналізувати ті чи інші цитати там всіх практично лідерів західних країн, то замітьте, як змінилося. Якщо раніше вони також певною мірою там сумнівалися або були дуже, скажімо, добирали слова, то зараз навіть Шольц там в Давосі каже, війна може закінчитися тільки перемогою України, все. Ну, тобто, і от такий дискурс, він лунає. Тобто, це вже не питання того, що там хто може, як може. Вони для себе вирішили. Питання насправді тільки часу, їхньої допомоги. І я так розумію, Їхня найбільша такі побоювання, напевне, да, це певна ескалація конфлікту. Що мається на увазі ескалація? Це умовно перекидування і на інші регіони певних військових дій. І сьогоднішній ранковий поступок...
Коли ви кажете про регіони, ви говорите про Україну чи
Ні, не тільки про Україну говорю. Так, я саме про це маю на увазі. І от коли ми бачимо, наприклад, там поступок Естонії, яка віддає практично всі свої гаубиці, при тому це країна, яка, ну, вибачте, знаходиться дуже поряд, дуже поряд. Тобто їм до Росії ще менше, ніж деяким нашим регіонам, областям до Російської Федерації. І вони віддають всі гаубиці, тому що вони прекрасно розуміють. Друзі, не дамо ми зараз Україні, піде воно далі. Воно піде. Тому що світ, ну вибачте, ми зараз вже не говоримо в дискурсі там з якимось звинувачень, але світ проковтнув Крим, світ проковтнув Грузію. І саме тому ми бачимо наслідок того, що відбувається зараз. І якщо він розуміє, проковтне це, воно піде і далі.
Пане Ростиславе, повертаючись до альянсів, зауважу, що Медведєв мав на увазі військовий альянс країн, яких, я цитую, дістали США. Тобто це інший бік. Ми говоримо про Європу, тут, слава Богу, все зрозуміло, але є інший світ, в тому числі країни, повторюсь, яких дістали США. Про які країни йдеться, наскільки міцно вони можуть, принаймні теоретично, співпрацювати з Російською Федерацією.
Людина встала зранку, їй погано, їй болить голова, напевне, тому що, знову ж таки, вчора прийняла певну дозу певної речовини.
Угу.
І, напевно, знову ж таки, вона намалювала собі світ, в якому Росія, Корея,
Окей, я перейду до конкретики.
Росія, да.
Анонсовані міжнародні навчання на 2023 рік. Частина вже йде, зокрема, ми уважно стежимо за навчаннями в Білорусі. Далі на черзі військові навчання з такими країнами, як Індія, Пакистан, В'єтнам, Алжир, Монголія, В'єтнам, Лаос.
Дивіться, знову ж таки, я можу сказати, що це зараз точно не йдеться саме в цьому контексті, і що це буде там якийсь блок абсолютно там проти США і так далі. Це зараз можна розцінювати абсолютно як певні вигадки або видавання бажаного за дійсне. Тому, знову ж таки, по стану на зараз немає абсолютно жодних моментів і немає жодних передумов до створення таких коаліцій. Тому, знову ж таки, я можу ключова історія, яку тут можна тільки сказати, що це його абсолютно вигадки і так далі. Є зараз одна коаліція, є, знаєте, є, напевно, зараз два типи країн.
От перший тип країн – це ті, які активно підтримують Україну і на боці України. Другий, які для себе вибрали питання, скажімо, нейтралітету, да, які не хочуть лізти, в тому числі Китай, який не підтримує, наприклад, Росію, да, але і лізти він там тут дуже не хоче, тому що є там свої певні, знову ж таки, геополітичні питання, які будуть обговорюватись із, я б так сказав, іншим геополітичним гравцем, про якого ми розуміємо. Тому, знову ж таки, про створення якогось іншого зараз дискурсу на створення там якихось платформ абсолютно є, я не можу сказати, ну, немає абсолютно нічого похожого з реальністю.
Допомога, вибач, будь ласка, доб'ю, як кажуть.
Пане, та. Давай.
Допомога Ірану Російській Федерації, допомога КНДР Російській Федерації, вона буде, як кажуть, сходити на нет? Як ви вважаєте?
Я можу сказати свою суб'єктивну думку, да.
Її питаємо.
Я можу сказати тільки тут, що Іран зараз поводиться як, знаєте, хто більше дасть, хто що запропонує. І це, в принципі, десь логічно, тому що давайте будемо згадувати, що Іран, по-перше, вже є санкційною країною, яку давно, ну, скажімо так, не просто так, але були наведені санкції.
Угу.
Друга історія, ми знаємо прекрасно про успішні, в тому числі, спецоперації такої організації, як Мосад, щодо знищення певних зародишів ядерного потенціалу вже в Ірану. І Іран давно мріє стати ядерною країною. Тому тут насправді,
Сьогодні заявив, що виходить з угоди про розповсюдження ядерної зброї.
Тому тут насправді є два моменти, які я бачу. Перший момент. Вони, звичайно, давно хочуть і взамін на ось ці всі шахеди, і, можливо, отримання балістичних ракет може бути саме обмінною монетою на певний, скажімо так, ядерний потенціал цієї країни і, умовно кажучи, співпраця з Російською Федерацією, тому що це все ж таки країна є ядерною, так? Це перша історія. З іншої сторони, це можуть бути певні торги для Заходу і сказати, дивіться, ми зараз підемо от сюди з Росією зближатися, або ви знімете частину санкцій і там заберете, там, умовно кажучи, ембарго, наприклад, там, на нафтоносії і так далі. Ну, тобто, я переконаний, що от саме це, тому що якщо б вони для себе однозначно прийняли рішення бути на стороні Росії, тоді це однозначно, ми, повірте, ми б вже відчули і побачили тут балістичні ракети, які вони давно просять. Тому, знову ж таки, я переконаний, що ці шахеди, як вони порахували, це буде такий хороший дзвіночок для... І то, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що там уже не передають тієї кількості, яка була анонсована, яка була обіцяна. Тому, знову ж таки, я думаю, або тут Захід вступив в певні перемовини, і мені здається, що Іран тут поступить абсолютно, ну, тобто, вибере кращу пропозицію. Яка це буде пропозиція, це питання часу.
Час покаже. Поки Медведєв марить і Росія шукає собі партнерів, в Москві, зокрема в Ящерево, це Валдайський район, і селище, яке наближене так до резиденції Путіна, починають встановлювати системи протиповітряної оборони, зокрема «Панцир». Я думаю, що ви так само, як і ми, бачили ті меми, які зараз гуляють соціальними мережами, де ППО стоять на вежах Кремля. Скажіть, будь ласка, те, що зараз бачать москвичі, те, що зараз бачать росіяни, це таке собі попередження про те, що, друзі, готуйтеся, війна буде затяжною, чи це страх про те, що наші дрони долетять до них?
Вони, по-перше, знають, що вони долетять. Вони це вже точно знають, повірте. Це перша історія. Друга історія, я переконаний, що це саме не з метою захисту. І давайте будемо відвертими, ми про це постійно говоримо, як з нашими, скажімо, на тет-а-тет зустрічах з нашими міжнародними партнерами, так і, в принципі, в публічному дискурсі. Ми не збираємось йти на Москву. І ми зараз говоримо про це відверто. Хоча я переконаний, що багато українців хотіло б цього, але ми цього робити, звичайно, не будемо, тому що ми не є неадекватами. Ми все прекрасно розуміємо. Ми просто, і ми постійно про це повторюємо, ми хочемо звільнити нашу землю. Нам чужого не потрібно, але й свого ми, звичайно, віддавати не збираємось. Тому, знову ж таки, це видумки, знаєте, певні, і я переконаний, що це є певний меседж, знову ж таки, до загострення ситуації і до такої, скажімо, ускладненої ситуації саме для свого внутрішнього цього, що от вони такі безжалісні. Я навіть чесно допускаю момент для певного розв'язання або, наприклад, перед другою хвилею мобілізації. Я не кажу, що це буде, але я допускаю, що може бути певний зроблена провокація.
Провокація.
Пустять ракету?
Ну, тобто, ну дивіться, з логіки військової, тактичної, оперативної, стратегічної, ну який нам зараз є резон вдарити по якійсь башні з Кремля? Щоби що?
Угу.
Ну, але, ну, ми це ж прекрасно да.
Я можу вам назвати кілька причин, але не буду.
Ні, дивіться, він, по-перше, в Кремлі не сидить, він сидить в бункері, да, і ми повинні розуміти, що це абсолютно не дасть нічого. Тому, знову ж таки, я би хотів сказати, що це, знову ж таки, ми знаємо, що є вже певні, я би так сказав, запущені процеси про те, що, знову ж таки, може бути друга хвиля мобілізації, навіть там забороненої виїзду там, для чоловіків і так далі. І це може бути, знову ж таки, певний етап для того, щоб показати. Вони зараз в активному дискурсі постійно говорять про те, що вони вже воюють не з Україною, вони воюють з НАТО, а тут ми захищаємося, а тут по чистій випадковості ми ще свої території не звільнили, а вже б'ємо по якомусь там, не знаю, участку там в Кремлі там, чи ще чомусь. Тому насправді це не виключено. Як я казав з самого початку, у нас ворог неочікуваний, від нього не зрозуміло, що чекати, тому що, знаєте, коли ти спілкуєшся з людиною, в якої, я не знаю, там роздвоєння, розстроєння особистості, ну, вона може тобі придумати все, що завгодно. Ну, тобто, ну я не знаю, ну завтра вона піде освобождати, там, не знаю, православну церкву, Ще через якісь вона піде, там, я не знаю, якусь там, не знаю, слав'янську расу звільняти. Ну, тобто вони собі придумають абсолютно що завгодно. Цій країні не потрібні реальні підстави. Вона їх собі сама придумає, вона їх запакує так, як їй це буде необхідно.
На превеликий жаль, так, пане Ростиславе, але ми усі разом поступово підходимо до фактично річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Лишається майже місяць. Завтра буде місяць, коли залишиться той час, і знову 24 лютого. На вашу думку, за вашими знаннями, спостереженнями, що нам очікувати 24 лютого? Буде загострення, щось придумають нове, тому що за 3 дні Київ не взяли, денацифікацію не провели, війна триває.
Щоб показати щось більше, треба мати можливість показувати щось більше. Є декілька моментів. Перший момент, якщо я правильно розумію ваше питання і певний, скажімо, натяк, загострення, в першу чергу, я так розумію, на північному кордоні.
Загострення буде?
По стану на сьогодні, дивіться, я не можу сказати, що його точно не буде, да? Тобто, але вірогідність така є вкрай низькою, от вкрай низькою. По-перше, ми не бачимо там ні скупчення достатньої кількості військ, і озброєння, тому що одна історія, розумієте, призвати вони можуть зараз ще й мільйон. У них є цей потенційний ресурс, тому що, ну, все ж таки країна більша, давайте будемо говорити, як є. Але питання інше, що робити з цим, тому що мільйон потрібно, якщо ми бачимо зараз, у нас вже є, вдумайтесь, на таку велику країну з умовною там більшою економікою, з їхніми ресурсами, у нас вже є там вбиті або полонені, в тому числі, які, наприклад, там були одягнені в росіяни, але які були одягнені, наприклад, в іранську форму. Ну, тобто вони навіть і форму вже просять, розумієте? Тому питання в тому, що чи зможуть вони цих мільйон, там, умовно кажучи, дати по автомату АК? Так, звичайно, зможуть. Чи зможуть вони дійсно зробити такими, ну, скажімо, абсолютно такі серйозні ДРГ, серйозні абсолютно там батальйонно-тактичні групи, да, які будуть мати достатньо велике озброєння, тут є, знову ж таки, велика кількість сумнівів. Тому що ми знаємо, що вона зараз знімає боєприпаси, в тому числі із резервів, і з резервів Білорусі просить дуже часто і так далі. Тому, знову ж таки, я зараз не буду казати про конкретний тип боєприпасів. Мені навели підсумки, про зараз не пам'ятаю. Вони виробляють за квартал стільки, скільки вистрілюють за 2 дні. Ну, тобто, якщо ми ще допустимо, що вони відкриють умовно ще одну лінію фронту, можливо, як можливо, так, то знову ж таки вони не мають можливості забезпечити. Це не означає, що загрози такої немає. І ми бачимо, що По Соледару, що, ну, вони можуть вибрати абсолютну тактику, знову ж таки, закидувати реально трупами і реально йти одні за одними. От я постійно спілкуюся з нашими солдатами спереду, вони кажуть, ну це просто якийсь кошмар. Ну, каже, ну ми їх просто кладемо, а вони знову йдуть. У мене таке враження, що в них якийсь просто там безліміт. Тому що мені подобається хтось, я не пам'ятаю, хто це сказав, ще на початку війни, і мені здається, воно і досі, в принципі, актуально, що російська армія, вона невелика, але вона довга. І от, але це все одно довжина, насправді вона має можливість закінчуватись і так далі.
На превеликий жаль.
І тому, знову ж таки, два моменти. Перший момент, питання в тому, як поведе себе Росія і що вона зможе протиставити, і як озброїти, це перша історія. Звичайно, вони можуть там познімати абсолютно все з НЗ і так далі, це перша історія. Друга історія, знову ж таки, що зможемо протиставити ми. Тому що я пам'ятаю, як, знову ж таки, на початку війни постійно повторювали, теж була така фраза, що нам є ким воювати, немає чим.
Чим?
І от ключова історія – це чи буде нам чим воювати. І якщо ми дійсно отримуємо, і в тому числі підтримуємо підтримку і танкової коаліції, і по багатьом іншим, ми нарешті зможемо отримати, наприклад, там атакамси і так далі, то, повірте, це все буде нівелюватися, мається на увазі перевага кількісна, яка вже є достатньо давно, вона буде абсолютно точно нівелюватися.
Мені подобається, що на цій позитивній ноті ми можемо завершувати нашу бесіду. Я дуже сподіваюся, що та допомога, якої ми потребуємо, вона надійде найближчим часом, і ми обов'язково найближчим часом переможемо.
Однозначно.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Ростиславе.
Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, був нашим гостем.